Шановні споживачі, ми чудово розуміємо ваші емоції та тривогу в цей момент. Коли ситуація стає непередбачуваною, потреба отримати роз'яснення та чітку відповідь стає життєво необхідною. Ми знаємо, як важливо для вас зараз бути почутими. Реалії, в яких ми всі опинились, вимагають не просто виконання обов'язків, а справжньої самопожертви. Прямо зараз наш кол-центр працює в умовах безпрецедентного екстремального навантаження. Потік дзвінків та звернень наразі в рази перевищує будь-які технічні прогнози та фізичні можливості наших ліній. Зверніть увагу, головна причина запровадження графіків відключень – виключно наслідки атак ворога на енергетичну систему України. Де б не відбувались обстріли, незалежно від регіону, навіть якщо це не Хмельниччина, наслідки відчувають усі. Адже енергомережа єдина та жива. Хочу вас твердо запевнити, попри втому і напругу, ми не зупиняємось ні на мить. Кожен наш фахівець зараз працює на піку своїх можливостей, часто без перерв і відпочинку. Ми залучили абсолютно весь персонал, підняли резерви та використовуємо всі доступні канали комунікації, щоб втримати цей зв'язок. Від початку тижня операторами прийнято понад чотири з половиною тисячі дзвінків, ще біля двадцяти тисяч опрацьовані за допомогою меню самообслуговування. Основна тема звернень – це скарги на довготривалі графіки, але повторюсь, що обленерго лише виконує розпорядження НЕК «Укренерго» для дотримання балансу та збереження об'єднаної електромережі.
Все, про що ми вас просимо сьогодні, це трошки терпіння та розуміння. Кожен ваш запит не буде проігнорований. Ми обов'язково опрацюємо кожне ваше звернення, як тільки звільниться лінія.
Це наше спільне випробування, і гідно пройти ці важкі часи ми зможемо лише разом, підтримуючи один одного. Кол-центр працює для вас двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.